Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу вам розповісти про причини, чому ми притягуємо інших людей, або чого інші люди притягують нас. Це перша причина – це зовнішність. Друга причина – це фінанси. Третя причина – це інтерес. І четверта причина – це зеркальність. Це є чотири причини, чому ми можемо притягувати інших людей, і інші люди притягують нас. Вони можуть бути більше одного. Перша причина – це зовнішність. Звісно, ми притягуємося до інших людей по тому, як вони нам подобаються, по тому, як ми їм подобаються зовнішнього вигляду. Другий фактор – це фінанси. Як би було це не сумно, але люди нас притягують по, по тому, наскільки вони багаті, скільки в них є фінансів, тому що це ресурс. І третій е, пункт – це інтерес. Людина може бути бідна, там некрасива, але вона може дуже цікава бути, начитана і нас цим притягує. І четвертий фактор – це зеркальність. Ми відзеркалюємося, ми бачимо те, що у нас є, або те, що ми хочемо в інших людях, і тому у нас притягують, так само як ми. Там, там. І це можуть бути іменно ті фактори, які у нас немає, або у нас є, і ми їх не бачимо, і вони притягуються. Тому це чотири фактори, чому люди до нас притягуються. Використовуйте їх.